До Нового року тиждень з хвостом. Невеликі магазини атакують нас яскравими пропозиціями і надписами мінус тридцять, сорок, п'ятдесят. На базарі безліч товару. Втім, чи така райдужна перспектива можливості купівельної спроможності львів'ян? Тут не все так яскраво виглядає. Чого чекати? Чи ще з більшого здорожчання до свят товарів першої необхідності та й, в принципі, для святкового столу? І чи довіряти знижкам? У цьому на керунку сьогодні говоримо у нашій студії. Це програма «Час діяти». Віктор Борщевський, економіст. Трішки спробуємо громадськості роз'яснити, що ми маємо на даний час і чого далі очікувати. Насамперед, якщо можна, я покажу сюжет. Наші журналісти вийшли на базар, у магазини і спробували скласти меню і скільки за нього прийдеться викласти до святкового столу. Подивимось сюжет і повертаємось до студії.
Свята наближаються, ринки заповнюються людьми. Хоч до Нового року ще два тижні, львів'яни вже зараз формують святкове меню. Столи цього року, так виглядає, будуть гнутись лише в одиниць. Більшість продукти обирає економно.
Напевно, стандартний набір, бо ціни кусаються і мусиш, ну, не можеш собі дозволити чогось більшого, що би хотів.
Дітям хочу е, такі екзотичні блюда зробити. І так потрошку е, фруктів, овочі, щоб їм радість доставити. Ой, в принципі, дорого, але мусимо з чоловіком трошки е, заощаджити від своїх пенсій.
До Нового року і ціни нові. Традиційний новорічний салат цього року буде дещо дорожчим, аніж минулого. А все через літню спеку, кажуть продавці, адже продукції було обмаль. Тож, аби не втрачати клієнтів, знижують індекс олів'є.
Ціни подешевіли. От бачите, була цибулечка п'ять, стала чотири. Огірочок був сорок п'ять, став сорок. Да, дуже гарно. Подешевів на три гривні. От квашені огірочки подешевіли. Ну, картопелька як була шість, так і осталось шість. Морквиночка десять гривень.
За цей рік ціни зросли і на алкоголь, однак до свят, кажуть продавці, вони навряд чи підуть угору. Чималі суми викладуть лише ті, кому заманеться імпортного алкоголю. А от цінники на вітчизняному шампанському є для різних гаманців – від сорока до більше аніж тисячі гривень.
А нема ще сиру валок? Лишіть мені.
Здорожчали й сири, ціни на молочні смаколики піднімалися у три етапи, тож за них доведеться викласти тепер у середньому на п'ять гривень більше, аніж раніше. Але це не новорічна лихоманка, а дефіцит молока.
На гривню за молоко зросла ціна, але якщо відносити це до сиру, тобто десять гривень на кілограм сиру виходить. Ну, у нас не зросли ціни на десять гривень за кілограм, але відносно п'ять-сім селянський сир, ну тобто такий звиклий, це є тридцять дев'ять за кілограм. Найдорожчий це у нас овечий сир, ну, овече молоко сто відсотків твердий, який є витриманий більше п'яти місяців, чотириста п'ятдесят за кілограм.
Дорожче, ніж минулого року, обійдеться і ласування фруктами.
Піднялися в ціні. Якщо бананчик був двадцять вісім, став тридцять гривнів. Ну, то не набагато.
Для тих, хто до святкового столу хоче додати ще й м'ясну нарізку, продавці мають хороші новини. Ні ковбаса, ні сире м'ясо у ціні не піднялися. Найдешевша ковбаса коштуватиме в середньому вісімдесят гривень за кілограм, найдорожча – майже півтори сотні. Продавці ж кажуть, покупців мало, тож і ціни стабільні.
Працюємо по старих цінах. Так що, ну, дешевше то є таке по, по п'ятдесят гривнів, а ребра по шістдесят вісім, е, голяшка тридцять п'ять, е, ну а решта все вісімдесят. Саме дорожче то полячка вісімдесят п'ять гривень.
Якщо м'ясо у ціні не піднялося, то солодощі значно подорожчали. Деякі цукерки тепер коштують ледь не вдвічі більше.
Стрибок, який був перед Миколая, Днем Святого Миколая, чи він не останній, маю підозру?
Ну, класично перед святами завжди попит на певні групи товарів зростає, і це природно, що ми мали там перша хвиля, наскільки я пам'ятаю, була перед Андрія ще, пізніше перед Миколая, то зараз буде мати перед Новим роком, перед Різдвяними святами. Тому в чомусь це є об'єктивно і закономірно. Інше питання, що в такій ситуації країна перебуває, так, настільки напруга от соціальна і негативні очікування песимістичні, що те, що зазвичай сприймається як норма, в тих, в таких умовах починає сприйматися як якісь страхи, щось таке, що ви...
Ну, але що цікаво, зростає, але назад не опускається.
Це традиція. Я пам'ятаю, які питання виникали і п'ять, і десять років тому. Тобто завжди перед святами ціни зростають, і пізніше після свят вони назад не, не опускаються. Тобто це не є щось ексклюзивне, цьогорічне чи минулорічне. Просто сприйняття населення в таких от тривожних і накручених умовах, воно починає бачитися там чорні тіні навіть за тим, де їх нема.
Гаразд, чого чекати все-таки, на скільки відсотків, якщо порівняємо там, давайте усі свята одразу візьмемо, порівняємо з початком вересня, початком осені і зараз, на скільки відсотків зросли ціни?
Ну, тут важко сказати, тому що, по-перше, на різні групи товарів ціни ростуть по-різному.
По-друге, є різні чинники зростання. Тобто є чинники, от ми казали, що перед святами це певні сезонне зростання попиту, а є зміни цін, які формуються під впливом девальвації національної грошової одиниці, відповідно здорожчання там енергоресурсів, складових.
Гаразд, давайте так тоді розмежуємо. Виключно передсвяткове, ну не знижки, як хочеться, а підняття цін. Це на які, на яку групу товарів?
Ну, це ті товари, як правило, продовольчі товари, які будуть використовуватися для приготування відповідних там страв. Тобто можна сказати, що спочатку пішла перша хвиля, це були рибні певні продукти, тому що піст десь на це впливає так, зараз будуть ті продукти, з яких будуть готуватися страви до, святкові до столу.
Ну, м'ясо, це ми кажемо, ну, зараз за даними от сюжеті ми бачили, що м'ясо не дуже зростає в ціні.
Ну, звичайно, що, що
Більше навіть соло, цукорки, фрукти.
ну, ви, ви самі відповідаєте на це питання. Тут те, що попадає на святковий стіл, це в першу чергу йде зростання. Тому не можна так сказати огульно, зростуть там на п'ять відсотків, на десять відсотків, тому що
Гаразд, хто, де межа цього зростання? І хто має контролювати? І хто контролює, наскільки контролюється в Україні такі?
ну, від контролювання я би зразу застеріг, такі речі проконтролювати неможливо. І про межу зростання, і про рівень зростання також важко говорити, тому що ми маємо, і це об'єктивна реальність, велику частину економіки в тіні. Тобто, і навіть коли виходить там прем'єр-міністр чи міністри оперують якимись офіційними цифрами, це вони оперують цифрами, які побудовані на статистиці видимі. А в нас за різними підрахунками дві третіх і більше економіки перебуває в тіньовому секторі. Тому ці речі взагалі не прогнозуємо. Ми не знаємо, який там обсяг грошей, наскільки цей обсяг грошей буде тиснути на ціну, тому що зрозуміло, що багато тіньових грошей на ринку створюють попит, зрозуміло, що ціна починає зростати. І ясно, що це, напевно, найбільше відчувають ті групи споживачів, які працюють виключно в офіційному сегменті, грубо кажучи, в бюджетному. І тоді так, для них цей удар є відчутний, тому що рівень доходів в них є чисто білий, а попит, який формується, значною мірою є білий і тіньовий. І в даному разі тому для цих груп населення, так званих соціальних груп населення, це достатньо відчутно.
Гаразд, куди краще йти? В супермаркет, де більш-менш, я так розумію, натяки невеличкі на контроль повинні бути, чи на базар, де дешевше зараз?
Ну, наприклад, супермаркети, там є ціни, правильно сказали, є натяки на контроль, є імпортна продукція, яка також є певним чином дешевша, бо є ситуація пов'язана там з валютними коливаннями, і зрозуміло, що якщо гривня падає, то відповідно, е, скажімо, ті виробники, які десь працюють на нашому ринку, вони можуть давати дешевшу продукцію, і, і в тому числі я знаю, що завозять з тих країн, де вона в принципі дешевша. От, з іншого боку, є, я знаю, традиції в Україні, особливо на Галичині, купувати на базарі, довіряти більше базару, бо це натуральніше, бо це своє. І тому тут важко давати такі рекомендації однозначні. Це все залежить від споживчих смаків і від певних навіть стереотипів.
Але є певні групи товарів, які дешевші в супермаркеті, а є які, напевно, на, на базарі можна знайти.
Ну, знову ж таки, дешевизна, це також хотілося б застерегти всіх споживачів, тому що в нас дуже часто в Україні є такий економічний феномен, що чим дешевше, Точніше, ціна е, порівнюється напряму з дешевизною, але ніхто не враховує якість. Тобто цей товар він може бути дешевший, але відповідати якостю своїй ціні. Товар на ринку там, чи десь в іншому супермаркеті, чи в тому ж супермаркеті може бути дорожчий, але і споживати його безпечніше, і там, відповідно, стандарти вищі цього. Тобто, ну,
Гаразд, а ситуацію, яку ми маємо станом на зараз в супермаркетах, коли під виглядом акційного товару виставляються вже просто зіпсовані продукти.
ну,
Було багато прецедентів, зокрема.
оце вже питання контролю. Тобто це не є економічні проблеми, це чисто правничі і адміністративні проблеми, що треба контролювати такі моменти. Хоча вони можуть бути і на ринках. Також має бути контроль. Бо я зараз говорю про об'єктивні якісь економічні процеси, що ми повинні розуміти, що за ціною також часто стоїть і якість продукту.
Гаразд, як тоді реагувати на ситуацію, коли ми бачимо акція, але розуміємо, що буквально там два дні тому був переклеєний ярлик? І чи часто зараз такі речі бувають у супермаркетах?
Ну, відповідаючи дослівно, якщо ми бачимо, то, звичайно, треба реагувати адекватно і не купувати таких товарів. Чи бувають часто такі речі в супермаркетах? Зрозуміло, що коли є стрибки ажіотажні попиту, і коли ми маємо таку загалом недостатньо контрольовану ситуацію на споживчому ринку, то такі зловживання можуть бути. Хоча в цілому, враховуючи, що ми зараз рухаємося в бік асоціації з Є С, в бік стандартів Є С, в бік виконання вимог Є С, ми повинні казати, що в першу чергу для споживачів це вищий рівень захисту від будь-яких там зловживань, підробок і тому подібне.
Ми кажемо, що ми рухаємося до стандартів Є С. Чому тоді ми бачимо е, насправді масові знижки вже не такі вигадані е, за кордоном, у близькому зарубіжжі? Що нам заважає так зробити в Україні?
Ну, тут відповідь перша, яка приходить е, зразу, це є монополізація ринку. Ми пам'ятаємо, що навіть наш антимонопольний комітет, який є ну, достатньо поміркованим в своїй боротьбі з монополіями, навіть в минулому році так піднімав кампанію про те, що рітейлинговий бізнес сильно монополізований, там йдуть цінові узгодження і таке інше. Тобто це, напевно, основна болячка нашої економіки в різних сферах, оця монополізація від виробництва mm-hmm. через переробку до реалізації, вона
На якому рівні ми маємо цю проблему зняти? На законодавчому
однозначно на законодавчо, навіть сказав би більше, бо законодавчо ніби це врегульовано, на процедурному так, рівні це мало би в першу чергу вирішуватись, тому що ті органи, які за це відповідають, у них є інструменти, але в них немає бажання, напевно, волі, або, можливо, вони також мають певну зиск з, так, з цих речей.
мають зацікавлення? Якщо, ну, за скільки часу, при, як ви кажете, якщо забрати цей зиск, забрати цей лобізм певних монополістів, за скільки часу ми можемо, ну, позбутися цієї проблеми таких масових скачків цін перед будь-якими святами?
Ну, в принципі, ми вже йдемо тим шляхом. Це непомітно, бо ми дуже повільно йдемо, дуже незграбно, але ми рухаємося все-таки в бік тих кращих стандартів, це очевидно, принаймні за багатьма такими дрібними вторинними моментами. І якщо ми будемо таким темпом рухатися, ну, все-таки я думаю, що не раніше, ніж за п'ять, може і десять років ми будемо мати якийсь е, зразок чи аналог того, що ми сьогодні маємо в Європі, в Європейському Союзі. Тому що, ну, на жаль, є речі, пов'язані не лише з чисто циркулюванням ринку, але й ментальні речі.
Так.
І на рівні споживачів, і на рівні виробників, які дуже важко долати.
Е, Пане Віктор, то ми маємо з першого січня вводиться зона вільної торгівлі. Це допоможе якимось чином здешевити м, продукти?
Ну, певним чином воно впливатиме на здешевлення продуктів. Чому? Тому що ми будемо мати більше можливостей купувати імпортну продукцію, яка є дешевшою і якіснішою.
Відповідно, зарухаємось своєю.
Та в першу чергу європейську. Значить, правильно казати, це буде заставляти рухатися зі своєю продукцією з одного боку. Ну, а з іншого ми також повинні розуміти, що відразу ці ринки не відкриються і відразу не буде масово поступати спожив...
Не піде з першого січня.
ці товари, тому що є різна кількість там, чи велика кількість обмежень нетарифних. І наші виробники, оці монополісти, будуть впиратися колосально, вони вже впираються. Ми пам'ятаємо такий банальний, здавалось би, закон, де конкуренції ніякої нема, про електромобілі. Скільки часу, там, скільки демагогії було це електромобіль.
Угу.
А зараз ми кажемо, що буде інша хвиля там, тих автомобілів, які вже конкурують з нашим виробництвом. Пам'ятаємо, колись були хвилі з тим секонд-хендом, які піднімалися, так і тому подібне. Тому ми чітко маємо усвідомлювати, що захист вітчизняного виробника – це є певний удар по вітчизняному споживачеві. І також десь той баланс витримувати. Тому що дуже багато партій прийшло зараз до влади на місцевих виборах, так, з ідеями і гаслами захисту вітчизняного виробника.
Так. Але вибори пройшли і...
Так, і за цим можуть бути ті от ризики для споживачів.
Гаразд, повертаємось до купівельної спроможності наших громадян. Як ви оцінюєте їх зараз? Ну, десь є та межа, напевно, ми самі говоримо з вами, що щороку на кожні свята ціни піднімаються, піднімаються, піднімаються. Зарплати, <laughs> відповідно, ні. Де ця межа і на якому рівні зараз купівельна спроможність громадян? Коли вона може закінчитися?
Ну, тут, тут так само можна говорити, що є різні групи споживачів і різна купівельна спроможність, і є різні групи регіонів. Я, наприклад, бачу, це знову ж моя суб'єктивна думка, що на заході України ми тут маємо трошки вищу купівельну спроможність, ніж це є в центрі і на сході. Чому? Тому що, знову ж таки, велика кількість людей зайнята в сфері офіційного, напівофіційного, але все-таки бізнесу і підприємництва. Там, де є великі підприємства, які працюють виключно з бюджетних ресурсів, або якісь там агрохолдинги чи корпорації, які платять там мінімальну зарплату невисоку, експлуатуючи, грубо кажучи, працівників, бо їм просто нема де більше працевлаштуватись, там, зрозуміло, рівень цього купівельної спроможності є нижчий. І тому навіть особливо по сільських регіонах ми можемо бачити, там просто йде тотальне якби знищення тих територій, мається на увазі населення, тому що люди не виживають. От і тепер, якщо повертатися до Західної України, де трошки вища купівельна спроможність, то можемо казати, що Я би межу бачив не в плані, що якийсь мінімальний рівень, з яким ми впадемо, а просто ми будемо мати ситуацію, яку ми вже маємо, коли люди офіційно з бюджетної сфери починають переходити в підприємницьку сферу або в тінь, тому що підприємницька сфера є на одну третю легальна, на дві треті має таку підводну частину айсбергу.
Тінь.
Але це також є позитивно, бо люди вчаться самі відповідати спочатку за себе.
Але люди, які на соціальних гарантіях, інваліди, старші люди.
Я вже про це казав, це, це люди, які перші потраплять під цей удар, і ми бачили зараз проект нового бюджету, і хочеш не хочеш, ну, по, по цих людях найбільше, напевно, буде, от, вони відчують найбільше ці проблеми так званого перехідного, це вже двадцять років перехідний, але все одно <laughs> цього періоду.
Які економічні важелі заставили збідніти на громадськість от саме зараз, цього року? Які економічні проблеми, з як-, з якими, можливо, групою?
Це не тільки цього року, ці проблеми вже кілька, я би сказав, останніх років, це як мінімум, а фактично вони мали достатньо тривало такі корені, але вони не відчувалися чому? Тому що Україна жила довгий час в борг. Поки ці борги накопичувалися, ми, грубо кажучи, себе не могли прогодувати, але ми брали за кордоном, в Росії, в Євросоюзу, в Штатах, борг зростав, але мешканці цього не відчували, тому що ці боргові гроші потрапляли в їхні кишені.
Але ми...
В кінці кінців, чому уряд Януковича впав? Тому що дійшли до такої межі, коли вже борг ніхто не давав, тільки Росія тих три мільярди, які до цього часу не можуть повернути.
Угу.
І коли оця боргова, ну, паска, будемо прямо казати, закрилася, виявилося, що в бюджеті грошей немає.
Закрилась.
І ті люди, які жили з бюджету в основному, або тільки з бюджету, відчули відразу удар, бо бюджет виявився неспроможним виконувати свої обов'язки. Плюс це ще посилилося військовими діями, які теж також впали на бюджет. Ми знаємо, що навіть армія значною мірою фінансувалася там, чи матеріально забезпечувалася волонтерами. Чому? Бо бюджет просто цього не витягував. І тому ця ситуація, вона не є рік тому чи два роки тому. Це трошки довший період, але рік-два тому вона особливо гостро почала відчуватись, бо припливу ресурсів не, від, не було нових, а старі треба було віддавати борги. Тому бюджет різко так захлопнувся, грубо кажучи.
У нас небагато часу залишається, хочеться все-таки на позитиві завершити нашу розмову. В яких галузях все-таки ми бачимо зараз можливість десь трішечки підняти е, платоспроможність е, нашої країни?
Ну, я би казав навіть не то, що ми бачимо, а де, на що ми маємо орієнтуватися.
Ну так.
Все-таки сучасна економіка – це економіка послуг, послуг торгівлі. Тому е, ті громадяни, які працюють в бюджетній сфері, десь вже відчувають ці проблеми, повинні розуміти, що їм треба, ніяка держава за них не подбає, і, і цей період все-таки приходить до кінця. Треба переходити в бізнес, треба, якщо самим не відкривати якісь підприємства, то принаймні орієнтуватися на те, що підприємницькому сегменті заробляти, а це передусім сфера послуг, яка буде розвиватися. Це і ті технології, хто має освіту, але знову ж таки, якщо не самі, то в дітей хоча б вкладати. Ну і, звичайно, це аграрний сектор наш, але він сьогодні такий примітивний і сировинний, що все-таки я би десь сказав, що аграрний сектор в частині більш сучасних товарів з доданою вартістю. Тобто не тупо садити і збирати сировину і продавати на експорт, а все-таки десь тут обробляти, переробку організовувати і таке інше.
Як ви думаєте, наскільки, ну візьмемо Західну Україну тут, наскільки громадськість готова ці перетворення втілювати, кожен на собі спробувати?
Значно більше, ніж в іншій Україні. Чому? Тому що навіть отой, тих дві треті економіки в тіні, це каже, що люди вже не сподіваються на державу, а сподіваються на себе і ховаються від цієї держави, яка є незграбна і неспроможна їх захистити. І я це бачу першим кроком, тому що, напевно, другим кроком за цим стане вміння відповідати не лише за себе, за свій двір, за свою громаду, за своє місто, тобто контролювати не лише себе, але й тих, хто навколо тебе. І лише на третьому етапі так, люди навчаться контролювати державу і державну владу. Тому ми відразу цього не осягнемо. І ми повинні розуміти, що там поганий парламент, поганий президент, як ми собі кажемо, це не вони погані, це ми просто ще не вміємо їх контролювати.
Угу.
Бо ми почали тільки себе, але ми вже почали себе, і це дуже позитивно.
Абсолютно. Я думаю, на тому і завершимо. Дякую, пане Віктор Борщевський, економіст у нашій студії. Це програма «Час діяти». Ми з вами бачимо щодня на телеканалі ен те а. До зустрічі.